Это капсула для флотинга. Здесь 400 литров водички и 500 килограммов английской соли. Соль Эпсома или горькая соль. Это магний сульфат, который очень хорошо заходит через кожу, именно через кожу, и успокаивает центральную нервную систему, а также очень благоприятно влияет на кожу и на волосы. Человек ложится головой в эту сторону, закрывает крышечку и отдыхает на водичке целый час. Он чувствует, как он парит в невесомости.
Нейробіолог Джон Каннінгем Лілі досліджував людську свідомість. Перші досліди він провів над дельфінами. Врешті-решт, пошуки привели до питання про мозок інших розумних ссавців, і в кінці 1950-х років він заснував центр, що мав на меті налагодити комунікацію між людиною і дельфіном, науково-дослідницький інститут комунікації Сент-Томаса на Віргінських островах. На початку 1960-х років доктор Лілі із співробітниками написав кілька статей, у яких йшлося про те, що дельфіни можуть наслідувати людську мову.
Флотинг работает на разных уровнях, на физическом, на эмоциональном, на психологическом. То есть первый раз, если человек не занимался медитацией, если он вообще не в теме, не понимает, что это такое, для него это будет как минимум необычный опыт.
В 1954 році Лілі винайшов капсулу сенсорної депривації або флоат-капсулу. У ті часи в світовій нейрофізіології було прийнято вважати, якщо всі зовнішні подразники прибрати, то мозок вимкнеться. Вчений вирішив перевірити цю теорію, створивши повністю ізольоване середовище у камері, та почав досліджувати зв'язок свідомості з мозком.
Я ее начала практиковать, когда у меня начался информационный перегруз, и голова начала кипеть, и я понимала, что мне надо как-то остановить свои мысли, которые у меня тысячами бегали в голове.
Під пильним наглядом Джона першим випробував на собі камеру американський фізик, лауреат Нобелівської премії Річард Філіпс Фейнман. Він поділився своїми враженнями у книжці «Та ви жартуєте, містере Фейнман». Ось частина його спогадів. Будучи ізольованим, я відчув спроможність рухати своє его по моєму тілу, а потім і зовсім покинути його. Я міг рухатися, перебуваючи далеко від свого тіла, і відчувати усе.
Дослідження свідчать про те, що змінюється рівень ендорфіновий в організмі внаслідок перебування в цих камерах.
Та все ж, як впливає на стан організму людини перебування у флот-камері? Ми вирішили перевірити науково. Допомогти нам люб'язно погодилися двоє добровольців – Аліна та Катерина.
Бути івент-організатором для мене – це працювати реально 24 години на добу. Тому робота, яка пов'язана зі стресом, але в той же час, чим більший стрес, тим більше адреналін, тим більше насолода.
Аліна працює у власній продакшн-компанії креативним менеджером та ведучою, що спеціалізується на проведенні різноманітних заходів. Через активну діяльність часу на відпочинок майже не залишається, тому для нашої героїні пошук нових методів для відновлення сил є дуже актуальним.
Коли я почула про флотінг, для мене це стало таким експериментом, це буде вперше, але це якась зовсім інша реальність.
Катерина – хореограф-постановник, що постійно перебуває у фізичному та емоційному русі.
То есть иногда бывает трудно, трудно физически, трудно морально.
Тривалі тренування та постійне творче мислення потребують багато енергії, яку, можливо, зможе відновити флоат-капсула.
Ты выкладываешься, нужно давать время себе немножко отдохнуть, потом будет следующий подъем. В общем, нужно прислушиваться к себе, чтобы не сгореть на работе. <laughs> Мне интересно, во-первых, пробовать что-то новое. Мне очень интересно в целом состояние измененного сознания.
Учасниці були запрошені пройти сеанс флотингу. Ми збираємося виміряти показники стану героїнь до процедури та після неї.
Коли людина перенапружена, перевантажена якимись поточними справами, думками, коли ми просто в такому рутинному плині часу, потрібна зміна довкілля, зміна обстановки. І зазвичай люди намагаються самоізолюватися від звичайних каналів впливу на себе, свою психіку. І камера депривації, вона також цьому сприяє.
Для того, щоб визначити рівень стресу, на початку експерименту дівчата мають відповісти на тестові завдання, які складаються із анкетованих запитань, тесту дерево, малюнків на визначення стресу та оптичних ілюзій японського психіатра Акіоші Кітаока. Зараз виконується електроенцефалограма – процедура, яка перевіряє діяльність головного мозку, фіксуються імпульси, що їх передають нервові клітини. Заразом перевіряється подразнення на світло, що є додатковим показником для перевірки функціонального стану центральної нервової системи.
Настає головна частина експерименту. Кожна з дівчат занурюється в капсулу та повинна провести у ній приблизно 2 години. Це максимальний час перебування для першого разу.
Когда я сплю в капсуле, я просыпаюсь, то есть просыпается мое сознание, а не тело. То есть я не ощущаю себя, я не ощущаю никаких болей, я не ощущаю, что что-либо мне мешает. Я просто растворяюсь. Естественно, сон намного лучше, просто потому что я себя не чувствую. Я где-то во Вселенной, есть только одни мысли. Точнее, мое я, мое сознание. Поэтому очень круто там спать.
Якщо ми звернемося до спогадів людей, які перебували тривалий час в ізоляції, в якихось підвалах, потерпали саме внаслідок ізоляції. Вони втрачали орієнтацію у часі та просторі, вони починали галюцинувати.
Да, люди рассказывали многое, что они испытывали. Один мужчина испытывал, который говорит, у меня было такое ощущение, будто я лежал на камне, говорит, на скале, хотя он лежал на воде. Другой мужчина говорил, у меня, говорит, вот вся вот, говорит, крышка от капсулы, говорит, вся была усыпана картинами какими-то. У вас там все нарисовано. Я говорю, да нет, ничего не нарисовано. Мы в итоге проверяли. Еще один гость наш, ему казалось, что все время вода бурлила, хотя на время сеанса мы ее останавливаем.
Після усього сказаного хвилювання за наших учасниць зростає, і краще перевірити, як там вони. Тим паче, час знаходження у капсулах вийшов.
Всем привет, я ничего не вижу. Просто соль в глазах. Мне очень понравилось, очень необычно. Но я пойму, наверное, это позже.
Насправді це настільки глибокий стан, що зараз просто немає слів для того, щоб його сказати.
Тепер перевіряємо поточний стан героїнь вже після сеансу. Проводиться електроенцефалограма, де фіксуються усі ритми головного мозку.
Як ви себе зараз почуваєте?
Розслаблена, на такому якомусь дуже глибокому рівні світосприйняття. Хочеться побути самій і подумати про те, що я відчуваю, мабуть, якось так.
Приятное ощущение, что не чувствуешь веса. Очень необычное даже. Я бы не сказала, что приятное, просто необычное. Хотелось расширить немножко пространство. Меня немножко раздражало, что я периодически чувствую стенки, я с ними сталкиваюсь, мне хотелось просто как-то так вот плыть по течению, чтобы, ну, не чувствовать вообще вокруг совсем ничего.
Фінальний стрес-тест. Якщо ілюзії рухаються, це означає, що людина переживає стрес. Якщо не рухаються, людина в нормі.
Блін, не рухаються.
Психологічне тестування Аліну показало, що на початку у неї був високий рівень стресу. Тобто вона була емоційно виснаженою, але в доброзичливому настрої. Друге тестування показало, що Аліна стала більш спокійна і рівень стресу знизився. Стосовно Катерини, ми спочатку змогли позначити, що вона займає позицію лідеру, вона стресостійка і активна. При першому тестуванні вона була трошки виснаженою. Після перебування у капсулі тестування показало, що позиція лідера змінилася на більш спокійний емоційний стан. Показники за шкалою стресу мінімальні. Електроенцефалограма Аліни до того, як ми почали експеримент, була трошки дезорганізованою. Загалом у неї трошки менша амплітуда альфа-ритму, але він є у нормальному стані. Після того, як ми провели експеримент, ми помітили, що Аліна почала дрімати, тобто вона засинає, і ми можемо бачити хвилі, які бувають під час сну. Це енцефалограма Каті до того, як ми проводили експеримент. На ній ми можемо побачити домінуючий альфа-ритм у потиличних відділах, який є високоамплітудним. Після того, як ми провели експеримент, амплітуда ритмів знизилася і можна побачити, що переважає бета-активність у всіх ділянках мозку. Це свідчить про її зосередженість та ментальну активність. Математична обробка енцефалограми Каті до обстеження, на якій можна побачити, що збудження охоплює усі ділянки мозку, тобто всі відділи мозку є функціонально активними.
Катя після того, як ми провели експеримент, показує інший варіант. Тобто у задніх потиличних відділах немає збудження, і найбільша функціональна активність зосередилась у лобних відділах, що свідчить про її розумову діяльність і спокій. Аліна до обстеження теж має збудження у всіх відділах мозку. Після того, як Аліна пройшла експеримент, її мозок став більш спокійним. І ми не бачимо стільки червоних відділів. Найбільша активність зосереджена у середніх ділянках, що свідчить про те, що вона дрімає. Коли людина готується до сну, то більша активність у середніх ділянках.
Ось так багаторічні дослідження науковця перетворилися на салон флотингу, до якого приходять з різною метою. Завдяки повній ізоляції відчуттів камера сенсорної депривації може бути ідеальним місцем для відпочинку, думок або навіть сну. Та й висновки експерименту показали, що перебування в камері флотингу і справді допомагає організму розслабитись та впоратись з навантаженням, як у випадку з Аліною, поліпшує роботу головного мозку, як у випадку з Катериною, і кожному дає відчути, що таке невагомість на землі.